Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Жалоба у Кривому Розі, Росія у вогні та Європа на переговорах із Путіним. Це Т С Н у єдиних новинах. Мене звати Наталія Островська. Розпочинаємо. сорок поранених перебувають у лікарнях унаслідок російського терору у Кривому Розі. Стан сімнадцяти з них, зокрема і двох дітей, тяжкий, а двох діток п'яти і восьми років ушпиталили у критичному стані. За їхнє життя борються медики лікарні імені Мечникова. Всього ж поранених шістдесят вісім, найменшому лише три місяці. Напередодні росіяни завдали по житловій забудові міста удару касетним «Іскандером». Він поцілив поблизу дитячого майданчика між багатоповерхівками. А потім запустили шахеди. Атака забрала життя дев'ятнадцяти людей, серед них дев'ятеро дітей. Від ранку містяни несуть до місця трагедії квіти, свічки та іграшки. У місті оголосили триденну жалобу. Вона триватиме з понеділка по середу.
Тому що це страшна трагедія, і тому що тут загинули діти. Це дуже скорботно, ну, і трагічно для всіх. І ми дуже це переживаємо.
Це було дуже гучно. І коли почали дізнаватися, що дійсно гинуть діти вже, то це дуже страшно, болісно.
Зазвичай ми вже звикли до цього, що у нас так вибухи відбуваються, що буває і тривога не встигає спрацювати. Ну, але така кількість дітей взагалі це, ну, неймовірно. Немає ні слів, ні думок, нічого.
дев'яносто двома ударними Б П Л А та безпілотниками-імітаторами атакував ворог Україну цієї ночі. Запускала їх Росія одразу з чотирьох напрямків – Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ та окупованого Криму. п'ятдесят один ворожий шахед протиповітряним силам, зенітним ракетним військам і мобільним вогневим групам вдалося збити. Ще три десятки дронів-імітаторів не досягли цілі. Військові кажуть, нищили ворожі безпілотники на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Внаслідок цієї російської атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Житомирщина та Київщина. Зокрема, і в самій столиці на околиці від падіння уламків сталася пожежа, яку рятувальники швидко загасили. Не вщухає ворожий вогонь на Донеччині. Там троє загиблих – це жителі Зарічного та Родинського. Постраждав також мешканець Мирного. На Херсонщині росіяни поранили шістьох людей після удару Еф Пі Ві дрона по ТЕЦ в обласному центрі перебої зі світлом та роботою громадського транспорту. Пошкоджено лікарню, освітній заклад та п'ять багатоповерхівок. У Бериславі, Антонівці та Червоному Маяку постраждали четверо місцевих. У Кіндійці росіяни з безпілотника атакували авто волонтера, який евакуював цивільних. Чоловік має мінно-вибухову травму, авто згоріло.
На Запоріжжі поранений п'ятдесятирічний чоловік. На його автівку росіяни скинули вибухівку з дрона поблизу Степногірська. Загалом ворог здійснив по області майже півтисячі ударів з усіх видів озброєння. Понад три десятки будинків поруйновано. Дронами загарбники тероризують і Харківщину. Постраждала жінка у Шевченковому. У Знам'янці та Ізюмі атаки безпілотників спричинили масштабні пожежі. А в Куп'янську ворожі авіабомби пошкодили приватні будинки, навчальний заклад та автівки швидкої допомоги. Нічна бавовна на Росії. Дрони атакували Саранськ. Ціллю міг стати єдиний в країні-агресорці завод з виробництва оптоволокна. Кадри польоту дронів та пожежі оприлюднили у соцмережах місцеві. За деякими повідомленнями, удар безпілотників припав на територію компанії спеціалістки з виробництва оптоволокна. Про неї відомо, що це перший такий завод у країні-агресорці. Оптоволокно використовують у новітніх дронах. Ця технологія дозволяє безпілотникам протистояти засобам радіоелектронної боротьби. Тож, якщо удар по заводу підтвердиться, може йтися про ураження дуже важливої цілі. І про ворожі втрати докладніше. На сьогодні маємо такі цифри від Генерального штабу. Мінус тисяча триста дев'яносто вояк російської армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили вже більше як дев'ятсот двадцять дві тисячі осіб. Також українські оборонці вчора знищили тридцять три одиниці броньованої техніки противника та шістдесят сім артилерійських систем. Уже розтрощено тисячу триста п'ятдесят систем реактивної артилерії, тисячу двісті чотирнадцять систем П П О, тридцять одну тисячу сімсот сімдесят вісім безпілотників тактичного рівня та три тисячі сто тридцять крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят російських літаків та триста тридцять один гелікоптер. Більше не курсують морем двадцять вісім кораблів та катерів і одна субмарина. Перемовник від Європи у коаліції охочих наполягає, щоб президент Франції в потрібний момент очолив процес взаємодії з Росією. Як пише видання The Telegraph, найбільш ймовірними співрозмовниками для Москви можуть стати французький президент Еммануель Макрон або британський прем'єр Кір Стармер. Втім, глава британського уряду, за даними ЗМІ, переговори з Путіним проводити не планує. Тоді як у Парижі кажуть, Макрон готовий взяти на себе цю роль, коли настане час. І зазначають, поки що про це не йдеться. Раніше західні лідери заявляли, що Європа також має бути представлена на переговорах про мир між Україною та Росією. Наразі три десятки країн світу, котрі беруть участь у коаліції охочих, готують варіанти моніторингу перемир'я та обговорюють потенційну миротворчу місію.
План розміщення військового контингенту після перемир'я в Україні розробляли п'ять тижнів близько двох сотень військових планувальників. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для Т С Н розповіли британський адмірал Ентоні Радакін та французький генерал Тьєррі Бюрхарт. Обидва військові топ-посадовці системно підтримували Україну впродовж повномасштабки і не раз закликали до рішучих дій стосовно допомоги нашій країні. А напередодні вони обидва приїжджали до Києва, аби представити план розміщення військового контингенту після перемир'я українському командуванню та президенту Володимиру Зеленському. Велика Британія та Франція очолюють цю ініціативу, яка зібрала довкола себе зо три десятки країн. Нашій Оксані Ткаченко вдалося розговорити воєначальників в час їхнього візиту до Києва. То що ж вигадала коаліція охочих, де збиратимуться розміщувати іноземні війська і як придумували цей план? Дивіться вже в наступних випусках марафону «Єдині новини». Заочна підозра через обстріл історичної частини Одеси, яка входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Служба безпеки України зібрала докази, що наказ обстрілювати мирне місто віддав російський адмірал Віктор Соколов, на той момент командувач Чорноморського флоту Росії. Удар спланував його заступник, віце-адмірал Аркадій Романов, а виконав командир п'ятнадцятої ракетної бригади того ж таки флоту підполковник Олексій Щербаков. Сталося це п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Ракети системи «Онікс» поцілили по об'єктах світової спадщини ЮНЕСКО у центрі Одеси. Винуватцям заочно оголошено про підозри за статтею про воєнні злочини, за що передбачене довічне ув'язнення. Ледь дочекалися мешканці столичної багатоповерхівки, у яку влучив шахед, нарешті отримали тимчасове перекриття. Через його відсутність, а закрити дірки у покрівлі вимагали два тижні, затопило квартири від дев'ятого до п'ятого поверху. У жильців повністю поруйновані меблі та шпалери, а міські чиновники і досі не можуть пояснити, коли очікувати хоч на якісь роботи із оцінки збитків та початку відновлення. Тож у чому зволікання та чому не велися хоча б найпростіші роботи із тимчасового перекриття зруйнованого даху, абсурдні ситуації досліджував кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Пиляють, сверлять, б'ють молотками. Робота, як у старому вислові, кипить. Так накривають дірки у даху дев'ятиповерхівки після прильоту шахеда.
Четверту частину першого під'їзду ми накриваємо профнастілом, третю частину перекриваємо рубероїдом.
І робимо жолоб, відводимо воду у зливоприймач.
Це те, за що мешканці будинку вдячні, але очікували і практично випрошували два тижні ще до тих тривалих, безперервних дощів на кілька днів. Стоячи ось тут на даху будинку, пошкодженого будинку, добре видно як місце прильоту від шахеда, так і декілька дірок у бетонних перекриттях. Власне, через них і затікає ось уже дві доби дощова вода. У квартиру, яка постраждала від вибуху, заходити не можна, але навіть з коридору над її дверима та боковими стінами було видно потоки води. Поверхом нижче у кімнатах калюжі, по всій квартирі відра або миски, у які скапує зі стелі. А ще нижче, на два поверхи, на шостому, де живе пані Олеся із мамою, за останні дощові дні через постійне затікання із даху навіть розлізлися деякі меблі.
Тут у мене ліжко було, але його зараз розібрали, бо воно намокло все, і матрас намок, довелось викинути.
А також пооблітали шпалери і навіть почала з'являтися пліснява.
Так сильно тече. Тут ми, коли перший день був, ми чорпали банками, совками, отак по щиколотку тут було води.
Закрити дах самотужки жильці не могли, плити там аварійні, ходити небезпечно. Звернулися у керуючу компанію, отримали відмовки, що то не їх справа. Звернулися до місцевого депутата, відповідь схожа. А на гарячій лінії ка ем де а та уряду звернення зареєстрували і сказали чекати. Та за два тижні жодної інформації не отримали.
Сусіди вчора казали, хтось приходив. Я, чесно кажучи, не бачила. З якої служби? Повісьте якусь інформацію, куди дзвонити, щоб ми розуміли. Ці тріщини, а вони ширше і ширше. Тобто треба якось залатати хоч на перший етап, бо тут зараз буде <laughs> просто дощ у всіх квартирах.
Цей коментар мешканка пошкодженого будинку давала нам у дощову середу. І щойно матеріал про, здавалося б, забутий усіма службами будинок по вулиці Тичини у Києві вийшов в ефір єдиного марафону, у подвір'ї з'явилися комунальники вже за сорок хвилин.
Цей матеріал нам прийшлося, у нас свого вже не було, і цей матеріал нам надало е, управління муніципальної, е, скажімо так, безпеки, е, ем ен ес Києва. Е, вчора ми його отримали, зразу сюди завезли.
І почали накривати на тринадцятий день після пошкоджень. А сталося все у ніч із двадцять другого на двадцять третє березня. Російський шахед упав на будинок у Деснянському районі Києва. У квартирі на дев'ятому поверсі зайнялася пожежа. Там проживала літня жінка. Врятувати її не вдалося. Від вибуху тріщини розійшлися по усьому під'їзду, суттєво пошкодило дах, повилітало кілька десятків вікон. І тільки тепер жильцям цього будинку не капатиме на голову. А спеціальна комісія, яка й досі не приходила, і в ка ем де а не коментують чому, має таки оцінити ступінь пошкоджень, визначити об'єм робіт по відновленню і оголосять тендери на виконання цих таки робіт. І за кращого випадку місяців за три-чотири, прогнозують у обслуговуючій компанії, багатоповерхівку почнуть відновлювати. Сергій Моргун, Аліна Лісова, Михайло Путята та Андрій Марченко. Т С Н один плюс один Марафон. Єдині новини.
Рік відсутності, два тижні дороги і от нарешті повернулися. двадцять дев'ята антарктична експедиція напередодні ввечері дісталася Києва. Полярники заїхали в столицю під звуки повітряної тривоги, але вже у теплу весну. Разом із зимівниками, тобто тими, хто провів на станції рік, повернулися і вчені, які брали участь у короткому сезонному заїзді. Особливі зусилля вчені на Південному полюсі присвятили вивченню глобального потепління. Зокрема, як змінюються арктичні течії і так звані атмосферні ріки. На зміну тим, хто повернувся, на станцію Вернадського вже заступило тринадцять учасників ювілейної тридцятої експедиції. Ну а на рідну землю повернувся, зокрема, Юрій Лишенко. Він був уже в трьох експедиціях, після однієї з яких відразу пішов на фронт. Воював близько трьох місяців, дістав важке поранення і в цю сезонну експедицію їздив уже на протезі. Утім, твердить, виконувати роботу йому це не завадило. Загалом членів експедиції двадцять сім учасників війни, яких називають бойовими пінгвінами.
Ви під повітряну тривогу заїжджали?
Да, да, саме так. Повітряна тривога. Під чисте українське повітря, під повітряну тривогу.
Настільна версія популярного шоу для всієї родини «Я люблю Україну». У реабілітаційному центрі «Анброкен», який протезує військових та ветеранів після поранень, ведучий та капітан телевікторини Олександр Педан зіграв з пацієнтами. Формат гри дозволяє учасникам перевірити своє знання про Україну, її історію, культуру та відомих особистостей, а також допомагає відволіктися від буденності і сприяє емоційному відновленню. Гравці змагалися в командах, до них приєдналися і рідні. Тож кажуть, тепер перевірити свої знання можуть не тільки перед екраном, а й у колі рідних чи друзів. Питання такі ж, як у телевізійному шоу, яке нещодавно вийшло з новим сезоном «Я люблю Україну». Можна дивитися щонеділі о дев'ятнадцятій годині на телеканалі ТЕТ.
Під час цієї гри ми побачили, наскільки хлопці можуть розкритися, посміхатися, по-справжньому посміхатися, незважаючи на те, що більшість з них хтось без руки, хтось без ноги, хтось ще з якимись вадами, але незважаючи на це, в кожного з них є величезний об'єм енергії позитивної.
Я навіть не очікував, що буде настільки позитивно, весело і азартно. У нас були залучені туди всі персонал незламних, і наші ветерани, і їхні дружини. І це показало, що це такий сімейний формат. Тому я впевнений, що ці ігри будуть тут користуватися попитом.